Альберт, а що ти робиш?
Морквинку скручу, що не бачиш?
Так, дай сюди.
Взагалі-то це охолоджувальні рушники HelloMoon для котей і собакинів. З ними не можна так. А якщо робити все правильно, то вони допоможуть улюбленцям охолодитись у спекотний день. Показуємо як. Що це взагалі таке і з чим його їдять? Ні з чим їх, звісно, не їдять. Ці аксесуари виготовлені з інноваційної мікрофібри, яка дуже добре вбирає вологу. В мокрому вигляді рушник надає ефект охолодження завдяки особливій структурі волокон тканини. От і все. Жодної магії поза Гоґвортсом. А взагалі є три способи використання таких рушників. Перший – для висушування шерсті, тобто ними можна користуватися як звичайними рушниками для звірят. До речі, він може увібрати вагу води в 4 рази більше за власну. Другий спосіб для очищення – витерти якісь забруднення в улюбленця, наприклад, після прогулянки. А на бруді звірята профі, ви ж самі це знаєте. І третій спосіб для охолодження котів і собак у спеку. Останнє треба пояснити детальніше. У тварин зовсім інші механізми терморегуляції, і в них немає такої кількості потових залоз, як у нас. Тому у спекотний день вдома або після вулиці важливо слідкувати, щоб звірята не перегрілися. А цей рушник якраз може допомогти врегулювати їхню температуру. От що треба для цього зробити. Спершу змочіть його прохолодною водою, потім добре викрутіть і в кінці потрібно обов'язково струсити рушник десь 1-2 рази. Далі постеліть його у зручному для тварини місці і запросіть лягти або загорніть кота чи собаню в нього, майже як дитину. Аксесуари можна використовувати не тільки вдома, а й на вулиці, тому беріть з собою у подорожі чи на прогулянки. А для цього рушники йдуть у спеціальному пластиковому тубусі, де їх і треба зберігати. Ще один невеличкий нюанс. Після використання і повного висушування рушника він стає твердим, але все окей, це нормально. Просто ще раз його змочіть і відтисніть. Тільки не згинайте його у сухому вигляді, бо поламається. Такі часи рушники ламаються, а кому зараз легко. Зате подивіться, скільки класних кольорів. Ну а що, обирати колір рушника для кота чи собані іноді працює як емоційна розрядка. Щоб потім не було тієї останньої краплі, коли з рук випадає чайна ложка на підлогу. Найголовніше, що рушники ще з класними принтами. Це аби кіт або собака водив лапою по візерунках, як ми колись по настінному килимі у бабусі в селі. Лайк, якщо таке було. Чим рушник відрізняється від охолоджувального килимка? Також часом у нас запитують, що краще – охолоджувальний рушник чи килимок. Різниця тут у способах використання. Рушник можна змочити і одразу використовувати, він досить швидко охолоджує. А на килимок улюбленцю потрібно лягти і трохи полежати, бо прохолода відчувається саме завдяки тиску тіла на поверхню. Плюс усе залежить від сприйняття. Деякі тварини не хочуть лягати на поверхню килимка, і його доводиться застилати чимось тонким. А комусь зі звірят не подобається саме вологість рушника. Тут потрібно орієнтуватися на свою тваринку, але обидва аксесуари дуже і дуже ефективні, особливо якщо доповнити їх і почастувати котана або песеля замороженими смаколиками. Інші корисні аксесуари на літо можна знайти на сайті або в додатку Pethouse.
Усім шкіряним бажаємо гарного продовження літа, а улюбленцям звірячого щастя. До зустрічей!